Вас вітає станція юних натуралістів міста Ізмаїл. Влітку у нас поповнився у нас наш видовий склад нашого зоопарку. Ми придбали маленьку ламочку на прізвисько Мурашечка. А зараз, буквально недавно, місяць тому назад, у нас таке поповнення, про яке мріяли дуже наші мешканці, і ми дуже мріяли, це мавпи, гамадрили. От. Вони прибули в нас з Одеського зоопарку. Зараз ми обслуговуємо десь від 250 до 300 голів. Це декоративні птахи, це курочки. Сюди входять у нас і сібрайти, і входять і шовкові, і червоний шовк. От. Потім багато у нас декоративних голубів, фазани, павичі. Павичів у нас налічується три види. Це у нас індійський павич, білий павич і арлекін. От. Також у нас зараз поні, у нас збільшилась кількість поні, зараз у нас десь 6 поні.
Якраз на сонечки. На сонечко.
Бери, кушай.
Не хоче.
Зараз наша станція юннатів вже майже готова до зимового періоду. Місцева влада нам завжди допомагає. Ось ми вже заготовили, ми вже зерно заготовили, сіно заготовили. Нам виділяється завжди гроші виділяються на м'ясо для наших мешканців, особливо для хижаків. І виділяється рибка, яким ми годуємо наших лелек, лебедів. Ну, також хижаки теж полюбляють рибку. Наші тварини такі ж самі, як і люди, вони хворіють. І тому виділяють гроші на ліки, да, от, на ветаптеку. Тому ми повністю забезпечені в цьому плані, ми повністю забезпечені всім.
Він научиться плювати на